Лист бійця. Демарш. Та відписала, як було казала. Так краще б не писала взагалі. Та лише просто описала, як вам живеться солодко в тилу. Ми маємо багато слухів про тих, хто втік від рідної війни, але не вірили, коли казали про переростів у тилу, які до влади знов дірвались. Вони сміються в твої очі, у очі рідної мені, та знов поразку нам пророчать, що їх не можна зупинить. Тож ми, читаючи з братами, що тільки на життя мі зберегли та ледве витягли з уламків з-під хвойди вашої війни, і думаємо про себе, що за нафіг? Чому вони не поряд з нами? Хто захищає їхні кабарі? Країну знову тягне в карм, за що сплатили хлопці з Небесної. Та ми не опускаємо руки. І от, що я від себе коротко скажу. Тікайте, вовки, бажано подалі. Знайдемо кожного. Спитаєм коротко.